Вітаю вас, шановні телеглядачі в ефірі на телеканалі Самар, програма Актуальне інтерв'ю з вами. Я Наталія Бондар. Та сьогодні до нашої студії завітали представники команди Барлаєнс Віталій Кожушко та Богдан Марченко, які розкажуть про вже традиційний захід відкриття сезону стрітверкауту Новомосковську. Вітаю вас, хлопці. Добре. Розкажіть, будь ласка, яка мета головного заходу була? Спочатку чи змінилася вона зараз, він вже проводиться традиційно. Розкажіть вкотре, коли, де, чому і як він буде проходити? Ну, ціль мероприятия, як і обычно, популяризувати життя, заняттям, спорту, влічних, просто, розуміти, життя, образ жизни, привлекать хлопців к занятию спорту, просто, чтобы починали начинали заниматься, понимали, что это такое образ жизни, как нужно вести нормальную життя. ну і спілкуватися з ребятами просто. ну. Коли він відбудеться, яка планується програма, чи буде відрізнятися від минулорічних заходів? Смотрите, в этом году все так же, ну, как и в прошлом да, году было, только уже более расширена шоу-программа. То есть у нас будут конкурсы, ну, конкурсы для обычных зрителей, просто это раз, плюс конкурсы для атлетов. А, для мальчиков у нас будет и номинация. Это фристайл, когда атлеты показывают на, тур, ну, на конструкции турніки брусья и на полу какие-то силовые или технические элементы. также у нас будут силовые направления, то есть это подтягивание с гирей 16 килограмм и отжимания на брусьях с гирей 32 килограмма и мы не обошли уже который год подряд девочек, то есть для девочек у нас будет две номинации это планка, элемент и элемент э, стульчик и это все на удержание времени вот так вот также будут приглашенные коллективы, да mm -hmm. там это футбольный фристайл ждем, плюс команды по стрит Днепропетровска, Павлограда, с остальных уголков Украины, с Кривого Рога ожидаем атлетов. И в конце у нас будет еще силовое и жонглирование. Тоже увидите много очень нового и очень интересного. Добре, чи відрізнявся якось процес організації від минулих років стало можливо легше чи важче? Та от як ви бачите цьогоріч відкриття сезону? Ну вообще так як ми організовуємо виходить лучше і лучше. Тобто все з опитом приходить. То есть ранш ми організовували все одно, старались як можна більше, як можна лучше провести мероприятие. і з роками становиться все лучше, тому що становиться проще, більше опитування, більше средств, можливостей і щоб проводити хороші мероприятия. Добре, де, коли, будь ласка, запросіть містян, розкажіть, яка приблизно тривалість, та скажіть, от якщо погода так буде залишатися такою ж несприятливою, чи буде він проводитися, чи все ж ви будете його переносити? Навіть якщо буде ну, така погода, ми сподіваємося, що. Ну, Кожен день, коли ми проводимо відкриття чи закриття сезону. всегда очень хорошая погода, но ну, это, наверное, того, что вот такая атмосфера собирается, энергетика, да, да. энергетика вокруг нашей площадки. именно в этот день всегда солнышко, и мы надеемся, что, ну, и верим, то, что вот в этом году будет аналогичная погода. По-любому будет фестиваль проходить. Вопрос, ну, под зондиками или без? ну, то есть, это будет проходить 22 числа, улица Гетманская 32 за АТБ есть спортивная площадка, там все будет проходить. Начало в 14.00. Всех ждем, маленьких, взрослых, дедушек, бабушек, всех очень сильно ждем, ожидаем и, поверьте, будет очень интересно. Мы приглашаем всех спортивных ребят, всех, кто хочет заниматься спортом, узнать, что такое стрит-воркаут, пообщаться с ребятами, попробовать себя, поучаствовать в спортивных номинациях. Это тоже будет интересно, будет Ну, провести время хорошо, ну, хорошее настроение, завести новых друзей. Добре, я дякую вам за анонс цікавого та корисного заходу. Бажаю успіхів в проведенні. Думаю, побачимося. На все добре. Пасібальше. А я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітали члени команди Барлайн Віталій Кожушко та Богдан Марченко. Вже цієї суботи, 22 квітня, о 14-й годині відбудеться відкриття теплого сезону. Стріт Варкаут в студії працювала Наталія Бондар. На все добре.